ТЕРЕЗИ, вітаю на моєму каналі. Це таропрогноз для вас на тиждень з п'ятого по одинадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року. Подивимося, які події, які енергії будуть на цій неділі, як будуть розвиватися події у різних сферах вашого життя. І отримаємо поради від карт. Поради від карт і енергії. Король кубків, Верховна жриця і четвірка кубків. Е, неділя буде така емоційна, якоїсь емоційної заплутаності, емоційної нестабільності, е, може якоїсь емоційної, якихось переживань, е, вирішення якихось питань, роздумів про якихось питання, якісь м, такі серйозніші питання. Ви на якомусь роздоріжжі, в роздумах, не знаєте, що вибрати. І неділя ваша від цього дуже емоційна, дуже багато емоцій. І подивимося конкретніше по кожному, в кожній сфері життя. Особисте життя, почнемо з особистого життя. Правосуддя і королева жезлів. Е, ситуація, коли якби якісь юридичні питання, може для когось актуально шлюб буде хтось брати, хто якби не має шлюбу. Е, якісь, може, юридичні питання, може, якісь, може, розвод якісь. Тобто питання будуть зв'язані із, скажімо так, з юридичними документами, якимись вирішеннями юридичних справ. Може, зв'язано, що вам щось пропонують, може, якісь емоції у вас, ну, може, для когось це як актуально, може якийсь розвод бути. І конкретніше подивимося. Для тих, хто вільний, для вас це четвірка мечів і вісімка жезлів. Ситуація, коли ви вже втомилися від, скажімо так, постійного шукання, постійного пошуку е, якогось партнера, ви вирішили, може, на цій неділі відпочити, не ходити на побачення, наприклад, не контактувати з кимсь. Е, тобто питання, коли ви відпочиваєте, і якби ця неділя у вас, скажімо так, присвячена вам особисто. І подивимося для тих, хто в трикутниках. Для вас туз кубків і сімка жезлів. Ситуація, якісь емоції, якихось, може, нових емоцій, може, якісь нові емоції бурлять, новий, може, етап в ваших відносинах, якби. Може, він не дуже позитивний, може, якісь емоції переповнюють вас, якась пристрасть, може, якісь, якісь виясняєте відносини, якісь, може, зв'язано з чимось юридичним, може, наприклад, якби третя, третя, скажімо, третій учасник вашого трикутника якось заявляє про себе права, якісь свої інтереси, проявляє себе якось, якось втручається в ваше, скажімо так, ваші відносини. І ви разом з тим боретеся, хоча у вас все позитивно, чудово, і ви, скажімо так, щасливі на даний момент. Може, моменти, коли ви, якби, вирішили для себе, що, може, ви почнете щось нове. Може, ви десь, наприклад, в когось закохаєтесь нового, так? Може, ви задумаєтесь про те, що вам хтось може подобається інший, і ви вже хочете вийти з цього трикутника. І для тих, хто в стабільних відносинах. Четвірка пентаклів і десятка мечів. Ситуація стабільності, у вас все стабільно, якби. Може, ситуація вам, звичайно, це не подобається, ця ситуація вас вбиває. Може, ви хочете взяти розлучення, наприклад, хочете якісь розійтися зі своїм партнером, але на даний момент розумієте, що на цій неділі, може навіть в цьому році, ситуація не проясниться, нічого не покращиться. І ви, скажімо так, трохи таки завищі ситуації, в якійсь депресії, в роздумах, як це зробити, як це все подолати. І тобто, ну, вам не подобається. Але для себе все ж таки ви закінчили цей все етап. Ви закінчили, але, ну, з іншої сторони, це стабільність, тому що все залишається по-старому. Якщо, наприклад, для вас актуальне, ви хотіли закінчити ці відносини. І тепер подивимося роботу, кар'єру і бізнес. Десятка кубків, чудова карта, і на дні п'ятірка кубків. Ситуація якоїсь радості, ситуація задоволення разом з тим. Може, якісь будуть моменти розчарування, може, переживаєте ці моменти розчарування, може, не якась неясність. Але ситуація не так погана, тобто ви задоволені, може, родина вас підтримує в ваших починаннях, якісь фінансових ваших кар'єрі, якісь, в вашому якомусь бізнесі, може це, може це говорити про якби бізнес родинний, так, може для кого це актуально. І подивимося докладніше. Для тих, хто не працює, по якихось причинах не може працювати. Паж жезлів і трійка жезлів. Ситуація, коли ви хочете щось змінити, хочете, може, ваша родина каже вам, наприклад, чоловік каже, залишайся вдома, сиди в декреті і так далі, там, до кінця, може, життя, якби. Але ситуація, коли ви, тобто він вам пропонує якісь умови, але ви не хочете. Тобто ви рухаєтеся вперед, ви загорілися, ви хочете щось нового, ви дивитеся в напрямку вийти з декрету, наприклад. Або якщо ви пенсіонер, то ситуація, коли, може, ви вирішили, може десь підробити щось якось, десь пописати якісь там листи, порозносити якусь почту, може якось підробити, для кого це актуально. Тобто моменти, коли ви вже, якби, скажімо так, налаштовані на те, щоб іти десь заробляти, ну, бо вам не вистачає, наприклад, цих грошей. Хоч, наприклад, родина може вас якби фінансово підтримує. І подивимося для тих, хто шукає роботу. Для вас королева Пентаклів і колесо фортуни. Чудові перспективи, чудові можливості. Є варіант, що ви знайдете собі роботу, радість, задоволення, якби може хтось вам з родичів допоможе знайти роботу, може якісь перспективи, може хтось вам порекомендує, якісь пропозиції. Тобто, може вам не дуже подобатиметься, може вам треба буде перевчатися, може вам треба щось новому буде вчитися, може буде непросто, але все ж таки є перспектива, що більша вероятність, що, що ви на цій неділі знайдете собі роботу. І для тих, хто працює в наймі, подивимося, що для вас. Сила і п'ятірка жезлів. Ситуація, коли ви відстоюєте свої інтереси, коли ви сильні, якби, якби вам не хотілося цього, може ви б не хотіли бути таким сильними, але ситуація вимагає від вас сили, рішучості, дієвості, коли ви повинні щось робити, діяти, відстоювати свої інтереси, скажімо так, заглянути, може, леву в пащу і, ну, мається на увазі ваш колектив, так, і вирішити все. Родина, звичайно, може вас підтримає, ваш чоловік, але якась неясність, якісь конфлікти, але е, все ж таки плюс в тому, що ви сильні. Ви сильні, у вас все вдається, може вам і тяжко це вдається, але сили на це у вас є, і ви зможете протистояти, скажімо так, вашому оточенні. І подивимося для тих, хто має свій власний бізнес. Імператриця, чудова карта і десятка пентаклів. Чудове фінансове надходження, фінансовий прибуток, достаток, комфорт. Якби ви, у вас чудово бізнес просувається, ви задоволені, ви щасливі, повно емоцій, і в родині все чудово. І ви якби ем, маєте достаток, успіхи, якісь в проєктах, якісь починання, якісь фінансові надходження. Може, якісь вам проєкти нові пропонують, і ви разом з тим погоджуєтеся, і у вас чудово все виходить. Тобто чудові карти на, скажімо так, на розвиток бізнесу. Для когось це може бути також започаткування бізнесу, може, для кого актуально, то якісь там зв'язаний з якимось флористикою, зв'язаний з якимось косметикою, косметичними процедурами, якимось, може, з яким поліхмахер якийсь.
якісь робіння зачісок. Для кого це актуально, може хтось започатковуватиме такий бізнес, якісь спа-процедури, якісь косметичні послуги, для кого це актуально. І подивимося фінанси. Ієрофант і королева жезлів. Фінанси, карта говорить про стабільність. Стабільність в фінансах. Може, ви прагнете до, якби, до розвитку своїх фінансів. Жезли про рух, про успіх, про якісь загоріння. Ви загораєтесь якимись ідеями, якимись перспективами, ви шукаєте роботу, для кого там актуально. Хтось знаходить, хтось в бізнесі, хтось, наприклад, в роботі, в своєму наймі там розвиває якісь бізнес-проекти і так далі. Але все ж таки ієрофант – це по-старому, по старим методам, по старим принципам. А може, просто вам треба, щоб досягнути успіху, треба робити, як би, як робили колись, якимсь старим способом. Способом, який, наприклад, може не вдаватися в якісь, е, якісь нові якісь тенденції, а просто зробити такі тенденції, які вже були. Може, для когось це буде актуально. І подивимося поради від карт. Вісімка мечів. Карта говорить про те, що виходьте з ком- зони свого комфорту, не зациклюйтесь на своїх проблемах, подивіться майбутнє, не закривайте очі на свої проблеми, вирішуйте свої проблеми, ем, якби дивіться вперед, дивіться на перспективу, щоб досягнути успіху, щоб ваше життя покращилося, щоб у вас був добробут, достаток і чудове особисте життя, якби фінанси були. Дивіться вперед, не закривайтеся, виходьте з зони комфорту, і все у вас вийде, все буде чудово. Така неділя для вас буде, Терези. Пишіть в коментарях, як вам відігралося, підписуйтеся і побачимось в наступних відео.